Ви знаєте цю людину? Переконаний, діти раннього інтернету знають цю людину як Goddess Bunny, а можливо і як Моржа, спонсора нічних жахіть та мокрого простирадла. Файли смерті були дуже популярні у часи розквіту смердючої клоаки сатани, нині відомої як ВКонтач. Там множилося і розсилалося як спам просто усе, від простих жахалок до PDF-файл контенту та зоосадизму. Goddess Bunny був так званим файлом смерті. Однак хто насправді ховається за невимовним жахом, який навіювало те старе відео? Що ж, малята, я Хастур, а це трагічна темна історія людини, яка йшла до своєї мрії, незважаючи на обмеження свого власного тіла. Сенді Крісп. Джонні Баймі, пізніше Сенді Крісп, народився 13 січня 1960 року в Санта-Моніці, Каліфорнія, в сім'ї Джона Веслі Баймі, адвоката італійського походження, та Беті Баймі, наполовину черокі, яка працювала секретаркою. Більша частина інформації про життя Джонні відома з його власних розповідей про життя, деякі з яких були або прикрашені, або цілком вигадані. Як от історія про участь у перших Параолімпійських іграх 1974 року в Лос-Анджелесі, про які Крісп розповідала у 2018 році. І не треба бути детективом, щоб скористатися гуглом та перевірити, що такого бути не могло у принципі. Та чи можна засуджувати людину з такою важкою долею за те, що вона хотіла прикрасити свою історію? До речі, про історію. Джонні ідентифікував себе як трансгендерну жінку ще до того, як це стало мейнстрімом на Заході. Він почав перехід до Сенді Крісп у кінці 1970-х років. Спершу вона виступала як драг-квін у вечірні години. Після знайомства з драг-квіном Гленом Мідмором вони стали друзями та колегами на зйомках фільму «Голлівудський віце-сквад». Для загальної канви драг-квін – це людина, зазвичай чоловік, яка одягається у жіночий одяг та використовує макіяж, щоб створити фемінний образ, часто з метою виступів і розваг. Драг-квін часто асоціюються з яскравими, екстравагантними костюмами, перуками та макіяжем. Вони можуть брати участь у різних шоу, вечірках, фестивалях або конкурсах краси. Драг-квіни можуть бути частиною ЛГБТК+ спільноти, але не обов'язково. Вони використовують свою творчість для того, щоб розважати публіку, часто виступаючи з комедійними, танцювальними або співочими номерами. Важливо розуміти, що драг – це форма артистичного самовираження, і не кожен, хто займається драгом, ідентифікує себе як трансгендерна особа чи належить до певної гендерної ідентичності.
Крісп захворіла на поліомієліт незабаром після народження та стала жертвою кількох лікарських помилок, що призвело до перманентної деформації тіла, тяжкої форми сколіозу та необхідності використовувати візок на коліщатах, щоб пересуватися, або милиці. Для контексту, поліомієліт або поліо – це гостра інфекційна хвороба, яка спричиняє інвалідність і є небезпечною для життя. Її зумовлює поліовірус, який передається від людини до людини через фекалії та слину, найчастіше через брудні руки, інфіковану їжу чи воду. Він розмножується у кишківнику. Поліовірус також може залишатися на іграшках та побутових речах, які контактували зі слиною та калом інфікованих людей. На поліо хворіють невакциновані діти й дорослі, та найбільший ризик мають малюки віком до 5 років. Тому вакцина від поліо серед тих, які діти отримують у перші місяці життя, відповідно до національного календаря щеплень. Від моменту зараження до появи перших симптомів поліомієліту минає від 2 до 35 діб. Інфікована людина може поширювати вірус одразу після появи симптомів та ще протягом 2 тижнів. Проте ті, хто має безсимптомний перебіг хвороби, так само можуть інфікувати інших. У частини інфікованих хвороба минає безсимптомно. Приблизно у 25% випадків інфікування поліо людина впродовж кількох днів має грипоподібні симптоми – лихоманку, втому, нудоту, біль у горлі та животі, головний біль. Проте в частини людей із поліовірусною інфекцією розвиваються інші, більш серйозні симптоми, які можуть свідчити про ураження поліовірусом головного та спинного мозку. Відчуття поколювання в ногах, запалення оболонок спинного або головного мозку. Цей симптом має приблизно 1 з 25 людей із поліо. Неможливість рухати частинами тіла, повний або частковий параліч, слабкість у руках, ногах або одразу у всіх кінцівках. Спостерігається приблизно в однієї з 200 людей із поліовірусною інфекцією. Уражені хворобою нерви та м'язи не відновлюються. Параліч – це найважчий симптом, пов'язаний із поліомієлітом, оскільки він може призвести до постійної інвалідності або навіть смерті. Від 2 до 10% людей, які страждають паралічем від поліовірусної інфекції, помирають, оскільки вірус вражає дихальні м'язи. Після одужання може розвиватися постполіомієлітний синдром. Діти, які, здається, повністю вилікувалися, можуть відчувати нові м'язові болі, слабкість або параліч у дорослому віці через десятки років після первинного захворювання. Єдиний спосіб убезпечитися від наслідків хвороби – це вакцинація, оскільки специфічного лікування просто не існує.
Після розлучення батьків від бідолашної Крісп просто відмовилися. Вона жила в різних прийомних сім'ях для дітей з інвалідністю, де нерідко ставала жертвою цькування, фізичного та сексуального насильства, здебільшого через її гендерну ідентичність та інвалідність. Але попри це Сенді продовжувала мріяти про сцену, акторську кар'єру та творчість. У підлітковому віці Крісп почала жити з матір'ю, відкрито заявивши про свою самоідентифікацію у 14 років. Мати була глибоко релігійною жінкою, тому не приймала гендерну ідентичність Крісп, наполягаючи на використанні імені, яке обрала при народженні. Проте навіть попри нерозуміння, Крісп час від часу поверталася жити до матері в дорослому віці. Після закінчення школи Сенді почала кар'єру в індустрії, ну нехай буде, розваг. Вона дебютувала в ролі Шарлін у фільмі 1986 року «Голлівудський віце-сквад». Пізніше з'явилася в музичному відео на пісню «The Dope Show» Мериліна Менсона. Хоча, зі слів Крісп, їй не платили з самого початку за участь у музичних відео. Проте творча діяльність принесла Сенді певну славу у вузьких артхаусних колах. У 1994 році вона стала героїною документального фільму «Богиня Банні». Ще один документальний фільм про Крісп під назвою «Банні», створений Хантером Реєм Баркером, вийшов у світ у 2019 році. Фільм розповідає про життя Крісп в будинку для людей похилого віку, де вона доживала свої останні роки. Цей фільм містить у собі інтерв'ю з її фанатами, зокрема з Джином Сімонсом. Лувр має у своїй постійній колекції фотографії авторства Джоеля Пітера Віткіна «Богиня Банні як Леда» 1986 року, де Крісп зображена зовсім без одягу.
But for all the nasty comments online about how I look and the fact that I look like a midget and that obey the walrus, excuse me, I'm not a walrus, I'm a human being. And I would appreciate it if people would recognize that. So if you all would please stop posting negative comments online, I would highly appreciate it. Thank you.
Творчість Крісп часто кидала виклик суспільним нормам і розхитувала межі соціальних стандартів. Вона знялася у кількох авангардних фільмах та музичних відео, завоювавши прихильність фанатів. Однією з її найвідоміших появ став короткометражний фільм 1986 року «Богиня Банні». Цей фільм продемонстрував її навички та здібності, закріпивши її статус культової особи в андеграунд-спільноті.
Звісно, вперше переважна більшість з нас дізналася про Сенді Крісп не завдяки кіно чи кліпам, а через так звані файли смерті. Вперше відео Obey the Walrus «Корися моржеві» з'явилося на просторах Ютубу у 2007 році. У описі цього відео було вказано: «Підкоряйтеся, інакше на вас чекатиме гірка вдача, можливо». Відео починається з анімованого зображення Андроса, головного антагоніста з відеогри Star Fox, що синхронізується зі іспаномовною версією пісеньки The Itsy Bitsy Spider. Потім сцена переходить до спотворених, абстрактних візуалізацій з відео з День Тао, сподіваюся, не наплутав назву, що синхронізується з прискореним темпом пісні. Далі відео переходить до зображення Drag Queen Сенді Крісп, яка танцює степ з парасолькою. При цьому пісня на фоні спотворюється, інтенсивність зростає з більш спотвореними звуками та редагуваннями рухів Сенді Крісп, що завершується лупом, тобто відео залуплюється. А тоді вона повільно наближається до камери, а музика раптово зупиняється. Нарешті кліп завершується зображенням моржа. З моменту своєї першої публікації це відео стало джерелом натхнення для численних відеореакцій, вплітаючись у ширший всесвіт відомих моторошних відео, таких як Agamemnon Counterpart та I Feel Fantastic. Вплив відео «Корися моржеві» поширився на Creepypasta Wiki, ресурс з моторошними історіями, а також різні інтернет-форуми, де розпочалися обговорення та аналізи його тривожної природи. Корися моржеві не лише привернуло увагу глядачів, а й спричинило формування майже культу і навіть породило власну кріпіпасту, закріпивши свій статус як одна з ранніх кріпіпаст на YouTube. Згідно з легендою, яка виникла в середовищі кріпіпастерів, походження відео оповите таємницею і приписується латиноамериканському культу із зловісною назвою «Ла Морса» або зовсім не зловісною назвою нашою мовою «Морж». Один з користувачів Reddit описав це так.
Морж – це організація 365 світел і тіней, яка відповідає за підтримання миру між цими двома силами. 4 тисячоліття тому все було добре, аж поки демонічні сили не розробили план домінування над обома містичними силами та моржем. Аби нарешті перемогти у цій одвічній війні, містична сила вирішила віддати всю свою духовну потугу моржеві, щоб допомогти йому у цій битві. І тому на цей момент існують лише дві сутності – морж та демонічні сили. Демонічні сили поклялися знищити наш світ, яким ми його знаємо. Але на наше щастя, у нас є морж, який завжди захищатиме нас від духів і демонів, що нас оточують.
Вважається, що фанатська аудиторія перетворилася на незвичний культ під впливом не лише загадкової природи відео, але й його загальної природи. Згодом після видалення відео з Ютубу виник онлайн-рух, насамперед у європейських країнах, породивши інтернет-субкультуру, відому як Фініхаріос. Ці відео характерні сюрреалістичними елементами для бурхливої уяви та естетичного задоволення. У Америці Obey the Walrus відносили до проклятих відео, у нас та близькому закордонні до файлів смерті, в країнах Азії до вірусних файлів. І хоча це відео, очевидно, не прокляте, на меті його творець мав викликати у глядача певні емоції та реакцію. Принаймні так зазначає Creepy Videos Wiki. Особисто я познайомився з цим відео ще у школі. Мені його прислав через ВКонтакт той самий приятель, що прислав відео про мужика й банку, посилання на екрані. У той час відео розсилалося як щось страшне й моторошне через його атмосферу, музику, монтаж. І загалом зрозуміло, чому відео могло когось налякати через феномен зловісної долини. Він описує психологічну реакцію людей на роботів та інші об'єкти, які виглядають майже як живі, але не зовсім. Коли хтось чи щось, або навіть зображення виглядає дуже схожим на людину, але має незначні відмінності, деформації або дивні риси, це може викликати відчуття дискомфорту, тривоги або навіть відрази. Цей феномен був вперше запропонований японським робототехніком Масахіро Морі у 1970 році. За його гіпотезою, коли об'єкт стає все більш людиноподібним, наша симпатія до нього зростає. Але в певний момент, коли об'єкт стає майже людяним, але ще не зовсім, симпатія різко знижується, створюючи долину у графіку емоційного відгуку. Ця зловісна долина є точкою, де об'єкт виглядає досить схожим на людину, щоб викликати високі очікування, але достатньо відрізняється, щоб порушувати це очікування і викликати відчуття тривоги. Приклади зловісної долини можна знайти у фільмах з комп'ютерною графікою, анімацією, роботах-гуманоїдах та навіть у реалістичних манекенах. Дослідження цього феномену важливе для дизайну роботів, анімації та створення віртуальних персонажів, оскільки розуміння реакції людей на майже людиноподібні об'єкти допомагає розробникам створювати більш приємні та привабливі дизайни. Тож, коли ми бачимо когось чи щось, що виглядає як людина, говорить як людина, рухається як людина, але трішечки інакше, мозок каже нам, що це щось небезпечне, що свідчить про хворобу, недугу чи навіть пастку або небезпеку. Проблема лише в тому, що Крісп була людиною, яка просто відрізнялася від інших.
Особиста боротьба. Протягом усього свого життя Крісп боролася з численними труднощами, включаючи дискримінацію, проблеми зі здоров'ям та бідність. Попри ці виклики, вона залишалася стійкою і рішуче налаштованою на те, щоб продовжувати виступати. Її життя було сповнене постійної боротьби, зокрема через численні операції та нескінченні проблеми зі здоров'ям через поліомієліт. Вона також боролася з залежністю і стикалася з серйозними фінансовими проблемами. Проте вона завжди намагалася продовжувати виступати, і для багатьох її історія стала прикладом. Історія Сенді Крісп не про трансгендерність чи інвалідність, насправді, як її побачить більше з вас, а про подолання перешкод та роботу над собою. Це історія про людину, яку не зламала тяжка хвороба, людину, яка мріяла та боролася за свою мрію, про людину, яка впевнено йшла до своєї мети і досягла її. Сенді Крісп померла 27 січня 2021 року від ковіду. Звісно, вона не мала біологічних дітей, але всиновлювала прихильників та прихильниць, серед яких було чимало творчих людей, наприклад, Керолайн Чак Грант, сестра Лана Дель Рей, яка займається фотографією, та режисер Хантер Рей Баркер, для якого Крісп була джерелом натхнення. На момент смерті Сенді виповнився 61 рік. Коли я розповідав вам про Coldness in My Heart і вставив фрагмент з Крісп у відео, один коментатор так перелякався, що настрочив довжелезний допис про те, як сильно він мене ненавидить за це. Його крик душі надихнув мене розповісти вам, хто ж ховався за образом, який розхитав, либонь, не одну дитячу психіку. Не все те страшне, що здається страшним, не все те добре й світле, що таким прикидається. Але про це у наступному відео. Щось польською зморознув. 1974 року у Лос-Анджелесі. Лос-Анджелесі. Хі-хі. Чи належить до певної гендерної Вона дебуту одні з став короткочний, закріпився в європейських кваринах, щоб виклик приблизно у 25% Приблизно у 25% випадків інфікування поліо людиною. Що це я написав таке? Релігійною. Мозок каже нам, що... Що? Що? Коли я розповідам... Жан-Клод розповідам. <clears throat>